Руки золоті. Все міг робити, все. По дереву, по металу, по всьому, по техніці.
У Полтаві попрощалися з захисником України Сергієм Колотієм. Чоловік родом із Покровського Решетилівської громади. Проживав в обласному центрі.
Брат двоюродний, ну не двоюродний брат, ще брат є.
Працював електриком, розповідає його двоюрідний брат Ярослав Колотій.
Ну, спортивне тілосложення, такий мальчик борзий. Він такий і був, що ну, і вже щось не понравилося, він довго стояти не буде. Він подойде і хто по шапці получить.
Сергій став до лав ЗСУ у грудні 2024-го. Служив радіотелефоністом управління командира артилерійської батареї 1-го десантно-штурмового батальйону у складі 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Солдат загинув 21 вересня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині, поблизу населеного пункту Приют, внаслідок російського авіаудару.
Буквально за 3 дні ми з ним балакали. Він каже, щось, каже, намічається осколком.
Поховали Сергія Колотія на кладовищі у селі Покровське Решетилівської громади, звідки він родом. Захиснику було 37. У нього залишилися жінка, мати, рідний та двоюрідні брати.